Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні ми приготуємо сирник з решіткою зі старого записника, який я нещодавно знайшла у старій бабусиній скрині. На Різдво і на вечерю завжди і моя бабуся, і бабуся мого чоловіка готували ось такий сирник. Ми його назвали сирник з решіткою. Бабусі наші вже в кращому світі, але вони продовжують жити в наших серцях, в гарних спогадах і в рецептах, які ми не дамо забути. Отже, перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео. Беремося за приготування тіста. Вибиваємо яйця, додаємо цукор і все це ретельно перемішуємо. Додаємо розтоплене масло, або, як вони колись додавали, маргарин, плюс сметану і соду. В записнику пише трішки поташу. Додаємо просіяне борошно, в записничку пише, скільки забере. Колись старі рецепти так багато писали, мало коли хто вимірював борошно. Нам знадобилося 450 грамів, але ви орієнтуйтеся на консистенцію тіста. Можливо, доведеться дати трішки більше або менше. Тісто у нас збирається в кубку, але таке досить м'яке і не липне до рук. Ось таке. Ми відкладаємо його поки що в холодильник і готуємо масу, сирну масу. Сир в записничку пише, треба перемолоти на млинку. Ми трішки усучаснили і перемололи на блендері. До сиру додаємо яйця, цукор, сметану. У нас сметана домашня, щойно зібрана, тому так досить ріденько виходить. Ми ще плюс додали ванільний цукор. Все це ретельно перемішуємо. І якщо у вас буде маса така рідкувата, як в нас, то в кінці ще додаємо столову ложку крохмалю, бажано кукурудзяного. Повертаємось до тіста, відрізаємо невеликий шматочок собі для решітки. Будемо сьогодні формувати решіточку. Підминаємо, відкладаємо в бік. Тісто переминаємо і зараз будемо формувати основу для сирника. Можна розкачати качалку, якщо вам так буде зручніше, можна розтискати так, як ми завжди зі Славчиком робимо. Спочатку формуємо дно, потім формуємо бортики. Тісто таке дуже чемне, з ним гарно працювати. Друзі, які страви у вашій родині готували вам бабусі, які є для вас такими улюбленими і родинними? Напишіть в коментарях. Закладаємо аж наверх, бо воно так трішки скочується, потім залишки ми обріжемо. Виливаємо масу сирну, добре розправляємо.
Гострим ножем зрізаємо бортики, але тако даємо трішки місце для того, щоб сирник у нас підріс. Тому що при випіканні він буде трішки збільшуватись догори. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі 160 градусів приблизно 40 хвилин. Ми його легесенько підпікаємо, далі будемо робити решітку. Коли в нас сирник трішечки підпікся, вже маса так схопилася, але видно, що всередині ще рідкувата, ми його виймаємо із духовки і шматочок тіста, який залишилось, розкачуємо і нарізаємо на смужки. Ось такий сирничок у нас виходить. Випікався 40 хвилин, але ви орієнтуйтесь по своїй духовці. Випікайте так, щоб зверху вже взялася кірочка. Тоді виймайте із духовки і формуємо решіточку. Для мене взагалі ця решітка було колись виглядала просто якимось чудом, дивом, як так можна було створити з тіста. Звичайно, в мене не дуже так виходить, як у бабусь наших виходило, але я стараюся. Тепер це вже моя місія готувати цей сирник на різдвяні і великодні свята. І обов'язково це ми будемо дотримуватися. Решіточку формувати не так складно, як може здаватися. Можна легенько підправити, незважаючи на те, що сирник у нас гарячий, бляшка у нас гаряча, тісто зовсім не прилипає. Можна сміливо робити, якщо щось не вдасться, переробити. Нема нічого зовсім складного. Гострим ножем зрізаємо крайчики, ті, що у нас повиступали, позалишалися. І далі змащуємо збитим яйцем. Збиваємо яйце виделкою і так щедро добре змащуємо. І відправляємо допікатися в духовку. Наш сирник допікався 20 хвилин. Тут вже печемо до зарум'янення. Із форми не виймаємо до тих пір, поки він повністю не охолодиться. Коли випечеться, піднімається шапочка, він піднімається догори. І коли повністю охолодиться, осідає. Охолоджений сирничок нарізаємо і смакуємо. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське, продовжуйте свої родинні рецепти і хай вам все вдається, друзі!